Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Перун – бог слов'ян і балтів, верховний бог у Київській Русі, володар неба, повелитель грому і блискавки, бог родючості, пізніше покровитель князів та їхньої дружини, військової справи. Верховним богом Перун став за правління Ігоря, Святослава і Володимира Великого. Збережені в казках елементи міфів дозволяють скласти уявлення про сюжет Перунового міфу. У них Перун бореться проти персонажа, котрий переховується в різних місцях. На Русі роль ворога виконував змій, дьявол, чорт, негативний богатир Тугарин Змій. Під час боротьби з кочовими племенами назва змій переносилась на них, про що свідчать руські сказки і назви Змієві валів, котрі мали захищати Русь від степових кочовиків. Однак у західних слов'ян назва змій переноситься на небесну істоту з позитивними рисами, богом помічника, а ворог із демонічними рисами дістає назву Смока або Цмока. В білорусів паралелі з Перуном мають богатирі осилки, що за переказами володіють кам'яною зброєю та розбивають камені. В християнській традиції Перуна замінив Ілія Громовержець. Йому теж приписували гром і блискавки. Функціонально Перун аналогічний божествам-громовержцям інших індоєвропейських народів – грецькому Зевсу, римському Юпітеру, німецькому Тору. Існують припущення про спорідненість Перуна з давньогрецьким небесним титаном Гіперіоном. Головна функція Перуна – це керування блискавками, громами та поливання землі дощем. Також приймав на себе сварогове опікунство вогнем і залізом, військовою дружиною та її очільниками, звідки його паралелі з римським Марсом і кельтським Таранісом. Отримання Перуном військових функцій, як і статусу верховного божества, відбулося внаслідок збільшення впливу верства вояк. Вірогідно, що Перун мав декілька регіональних і сезонних іпостасей, що в міфології балтійських слов'ян розділилося на кількох богів, таких як Прове. Ярило, можливо, був весняною іпостасією Перуна. Перун постає дарувальником вогню як небесного, так і земного. Видобуття вогню тертям дерева об дерево теж можна пов'язати з Перуном, з оглядом на що цей бог виступає культурним героєм, який приніс людям вогонь.
Такий спосіб отримання вогню вказаний у назві Перунова палиця. Символи Перуна включають набір тварин і рослин червоного чи рудого вогняного кольору, півець, телець, вепер, калина, стріли та сокири – поширені атрибути культа Перуна, хоча його первісною зброєю, напевно, була палиця, що застосовується для добування вогню. Дерево, яке влучала блискавка, заборонялося використовувати для будівництва, а хату, що загорілася від блискавки, не можна було гасити. В Радзивілівському літописі ідол Перуна зображався тричі, у всіх випадках як оголений чоловік зі щитом і жезлом або списом чи стрілою. Німецький мандрівник Адам Алеарій описував ідолів Перуна як людину з кресалами в руці, схожими на стрілу чи промінь. Атрибутом Перуна вважалася сокира, її ставили під ліжко породіллі, на поріг хліва, на поле під час сівби та проти граду. Перунова зброя оберігала від нечистої сили і хвороб. Звідки походить загальнослов'янський звичай бити по голові каменем або залізом після того, як ударив перший весняний грім. Опіка Перуна над дощем відображена в ритуальних викличеннях дощу. Так, якщо болгарське село потерпає від посухи, діти мають виконати танок, під час якого обирають дівчину до шлюбного віку, бажано останню дитину жінки перед втратою здатності вагітніти. Танцюючи, вони переходять через усе село, а старі жінки обливають обранцю водою. Свято Перуна відзначалося двадцятого липня, в християнський час, співпадаючи зі святом Ілії, а дванадцятого липня відбувався вибір жертви Богу. За християнських часів це був баран або бик. В народних віруваннях Ілля продовжував вірування у про Перуна, правив грозовими хмарами, забезпечував родючість полів, а блискавками проганяв демонів і богохульників. Характерною рисою обрядів Перуна було шанування дерев, зокрема дуба і дубових гаїв. Ідоли Перуна встановлювались на узвищах, що відображено в численних назвах височин, пов'язаних з іменем Перуна. З вас комент, з мене відео.